Добрий вечірочок п'ятниці, шановні пані та панове, а також кішечка Елой, вітаю вас на каналі українського гіка Павла. Дуже радий вас бачити, дуже радий вас чути. Да, останні декілька днів проблемка у мене з виходом в онлайн, все із-за того, що роботи навалилася не початий край. Таке враження, що Філ Спенсер почув останнє відео і такий каже: так, цьому пацану треба насипати роботи, щоб він, як то кажуть, не розгибався і не накидував нам тут зайвої інформації про нашу улюблену консоль. Приблизно ось так і було. І сьогодні, ну це, можна сказати, навіть не аналітика, а просто вижимка сухої, як моя щелепа, інформації, яка звалилася на нас в останні дні в мережі інтернет. Про що зараз іде мова? Ви ще не здогадалися? За підписочку Game Pass. Як американці кажуть, Game Pass. Звучить так приємно, як Game Pass якийсь, да? Гау-гау-гау. Значить, за останні декілька днів з витоків стало відомо, що Xbox готує велике підняття цін на підписочку Xbox Game Pass, при тому абсолютно всіх рівней. Ви, можливо, цю інформацію вже бачили, можливо, хтось потрапляв на цю інформацію, але мені здається, що я трішечки не сам, да, Вуді трішечки мені допомагав, але, скажімо так, мені здається, що в цьому сенсі ми трішечки просунулись далі, і я вам хочу сьогодні розказати, що ми подумали, що ми надумали і до яких висновків ми дійшли. Ну, по-перше, варто сказати, що якщо вам потрібна підписочка або ігри на Xbox, то звертайтеся в оцю групу. Посилання буде в описі. Ви зможете тут придбати собі ігри або підписку на цілих, наприклад, 3 роки. Що я вам раджу максимально терміново зробити. Тому що все, що ми зараз будемо проговорювати, ви все одно <laughs> дойдете до тої думки, що краще закупатися або зараз, ну або потім уже я не знаю, де ви будете закупатися. Коротше, поїхали. Значить, є такий інсайдер. <laughs> Інсайдер під нікнеймом Ecstasy. Я багато разів перечитував, він дуже дивно написаний, типа EXTAS1S. Я думаю, що це означає? Екстаз якийсь, NX, а потім почув, що Екстасіс. Екстасіс його звуть. Так от, за його словами, інформація вже передана в магазини та продавцям у Бразилії, саме у Бразилії. Нова ціна на Xbox Game Pass планується для всіх рівнів одночасно, має підвиситись. Тобто і Core, і там сама базова підписка, яка ото раніше була консольна, потім вона стала звичайна, і в тому числі Ultimate, тобто глобальне підняття цін. Більш того, за чутками, Microsoft не збирається робити якусь офіційну заяву. Все робиться задля того, щоб люди не заготували собі там на 3 роки, на 10 років цю підписку. До речі, на 10 років не можна купляти підписку, максимум це 3 роки. 3 роки це максимум, що можна закупитися. І абсолютно зрозуміло, да, що ну який сенс їм робити попередження такі, ми там завтра піднімемо ціну на підписку, люди почнуть панікувати, люди почнуть згрібати цю підписку, потім 3 роки будуть уже сидіти на готовій підписці. І тут варто сказати, що мова йде про глобальне підняття цін, яке подвине підписку Xbox Game Pass До одного рівня. Один рівень — це має бути приблизно $20 в США в будь-якому регіоні. Ну, тут варто одразу сказати, що це припущення, це не офіційна інформація, і оце про $20 в США це вже люди між собою порішали. Хоча, якщо подивитись той виток інформації, да, дійсно там кажуть про те, що має бути одна єдина ціна без регіональних поступків. Але це тільки вершина айсберга, далі ми будемо розбирати. І хочу я сказати, що не все так погано, як воно здається на перший погляд. Зараз ми ще з цим розберемось. Але по суті перед нами кінець дешевого геймпасу назавжди, з деякими зносками, про які я вам сьогодні буду розповідати. Тож, будь ласочка, поставте вашу вподобайку, напишіть шалений коментар і let's go! Будемо починати, тому що я бачу, у вас настрій не дуже, а у мене настрій хороший, тому що я вам зараз буду казати, як треба робити, куди треба дивитись, куди треба піддивлятись і про що треба розуміти. А якщо хтось уже готовий купити підписочку, то не забувайте, посилання в описі. Згодом через деякий час з'явилося ще одне підтвердження від інсайдерів декілька, які розповідали, що точна дата підняття цін буде саме 1 березня 2025 року. Наголошую, що це в першу чергу чутки, і 1 березня, ну, скажімо так, між нами, пацанами, 1 березня, як воно буде насправді і чи буде, під великим питанням. Але подібні зміни вже відбувалися декілька разів за останні роки. Давайте згадаємо, як воно було. Наприклад, кінець 2021 року, початок 2022-го, ціна на підписку Game Pass на рік, мать його, коштувала 300-350 гривень. Це навіть згадувати смішно, прикиньте, Game Pass 300-350 гривень. Ну, це палка такої, ну ладно, це палка досить елітної ковбаси, да? 10 палок кошачої ковбаси, елітної кошачої ковбаси, і ви граєте в Game Pass цілий рік. Далі, лютий 2023 року в Аргентині та Туреччині зробили обмеження на оформлення підписок на один рік. В інших регіонах можна було зробити на 3 роки підписку, тобто поступово, поступово, поступово гаєчки крутили. Травень 2023 року ціну на підписку підняли на 100% в Аргентині та Туреччині. Знову підкрутили трішки ціни. Кінець 2023 року, початок 2024-го було ще одне підвищення підписки на умовах конвертації з одного рівня підписки на інший. Ще трішечки. Ну і кінець літа 2024 року ще одне підвищення підписки. Знову таки зміна умов конвертації. Підписки була з одного рівня на інший. Тобто, якщо оцінити здраво ситуацію, то можна прийти до висновку, що Microsoft поступово і підвищує ціну на підписку, з іншої сторони, вона змінює умови конвертації. Тому що давайте скажемо, що кожен продукт, коли виходить на ринок, будь то водка біленька, от я застав цю водку, вона одразу була дуже якісна.
Гасила як треба, на смак була непогана, але поступово гайки закручувались, і біленька вже була не така біленька, можна навіть сказати, що вона була сіренька під кінець, якщо ви розумієте, про що я кажу. Коротше кажучи, є брачний період, коли людей заманюють на цю, скажімо так, тему, да, в тому числі на підписку, кажуть, дивіться, у нас дешево, дивіться, у нас доступно, але рано чи пізно видавець або розробник, або, значить, хазяїн водки біленька хоче отримати вкладені гроші, бажано з непоганим прибутком. Тобто те, що відбувалося з Game Pass, це абсолютно логічно. Підписку розкручували, починаючи, якщо я не помиляюсь, з 2017-го, початку 2018 року. Поступово ціна підіймалась. Тобто її розкручували, щоб люди звикли, люди підсіли на цю тему приблизно 7 років, ну, в середньому. І це ще далеко не кінець розкрутки, тому що люди звикають, люди підсаджуються і поступово можна робити підвищення цін. На цьому етапі, якби да, люди такі вже схаменулися, я бачив ці коментарі, паніка, паніка, всі панікують, куди ще ціну підвищувати. Ну, якщо сказати відверто, да, виходячи з цієї інформації, підписка має коштувати 800 гривень на місяць, що робить її, ну, скажімо так, з однієї сторони, начебто вигідною, да, коли виходить щось жирненьке, але платити кожного місяця по 800 гривень далеко не всі взагалі захочуть це робити, да, тому що за 800 гривень, по суті, в будь-якому регіоні на хорошому розпродажі можна собі закупити купу ігор в максимальному виданні. Да, це будуть не самі свіжі ігри, можна буде там RDR, якщо ви розумієте, про що я кажу, да, купити. Що там в Стімі 4000 гривень, да? А у нас все ще за 400 можна взяти. Ну, коротше кажучи, на хорошому розпродажі за 800 гривень можна було б закупитись. Але про розпродаж ми поговоримо якось наступного разу, а зараз би я хотів би сказати, як ця тема далі почала розкручуватись. Тому що цей інсайдер Екстазіс, да, є його переписка з людиною, яка в темі також по підвищенню цін. Знову таки, ще раз скажу, інформація не підтверджена, але, ну, блін, ми всі дорослі люди, ми бачимо тенденцію, що ціна дійсно поступово піднімається, і логічно, що це відбудеться рано чи пізно. Давайте подивимось, про що йшла мова в переписці. І так, у нас не буде підвищення офіційних споживчих цін Microsoft тут, у Бразилії. Повідомлення збільшення пов'язане з вартістю для офіційних торгових посередників. І це неправильно інтерпретується деякими бразильськими ЗМІ та каналами. Що насправді станеться, так це те, що ціни, які стягаються реселерами за подарункові карти за межами Microsoft Store, будуть практично рівними. Це означає, що ціни зростуть для тих, хто купує підписки Game Pass через VPN, оскільки в Індії, наприклад, збільшення буде досить високим. Я думаю, самі кмітливі люди вже зрозуміли, про що взагалі йде мова, яка інформація в мережу інтернет потрапила, І як люди невірно її інтерпретували. Підвищення дійсно буде, але про що йде мова? Хто давно користується консолями Xbox, PlayStation, ті люди мають розуміти, що є так звана покупка підписки або покупка кодів через магазин, коли людина заходить в Microsoft Store або в PlayStation Store, купує для себе підписку, поповнює собі гаманець і так далі і тому подібне. Але також ви маєте знати, що дуже-дуже сильно раніше була ця тема популярна, що можна було купляти з рук коди поповнення на PlayStation гаманець, коди на поповнення Xbox гаманець, також можна було купляти і на даний момент можна купляти підписки через регіон Індія, а це в свою чергу вже не пряма покупка, це покупка через реселерів. І для реселерів у Microsoft були окремі ціни. Тобто, умовно кажучи, у мене на каналі є відео, яке досі актуально, і я максимально, максимально, і ще раз кажу вам, максимально наголошую, що користуйтеся цим відео, поки є така можливість. Це покупка підписок через регіон Індія. Подивіться, там називається остання можливість купити Xbox Game Pass. Оцю лавочку дуже скоро прикриють, тому що зараз ми все ще можемо зайти в регіон Індія, знайти продавців, купити там коди Core підписки, потім їх конвертувати вигідно в Ultimate і отримати смачнесеньку ціну. Кожен раз, коли ви звертаєтесь до продавців, таких як Woodit або будь-яких інших продавців, скоріш за все 99,9% користуються оціми шляхами. Тобто є десь реселер, який оформлює підписку, продає коди по смачним цінам. Ці вже магазини наші українські купують ці коди, беруть їх через VPN, активують і потім через конвертацію отримують Ultimate підписку. Таким чином, на Розетці, на будь-якому сайті, де ви бачите нібито таку, да, офіційну підписку там за 3000 гривень на рік, це і є оця підписка, яка була створена через конвертацію кодів. Я думаю, ви тепер все зрозуміли. Ми приходимо до того, що, скоріш за все, я так ставочку роблю 99,9%, що мова йде в першу чергу за зміну якраз таки оцих кодів, які продаються у реселерів. У них дійсно ціна може досягати, всім поставлять, да, хочете продавати коди, купляйте там місяць підписки 20 баксів. Це цілком ймовірно, хоч і звучить не дуже вигідно, але цілком ймовірно. Наприклад, у Sony ці коди можна купити там в Цитрусі, Чмітрусі, де завгодно. І там особливих знижок нема. Да, є регіональні ціни, але там потрапити як от код з Індії, взяти за півціни, я такого не зустрічав, наприклад. Можливо, ви зустрічали, напишіть в коментарях. Так що я думаю, що якраз таки оцей раз ще раз закрутять краники конвертації. Тож, якщо у вас є можливість закупитися на 3 роки, самий час це зробити. Тому що, я думаю, ви розумієте, що по офіційним цінам потім накрутити собі 3 роки, це буде дуже велика сума, прямо конкретно велика. Тепер трішечки переходимо до моїх думок на рахунок цієї всієї ситуації, тому що, ну, треба трішечки хронометраж потягнути. Не дарма Павло готувався, хочу вам розказати свої думки, так звану невеличку аналітику провести по ситуації. Тут варто взагалі сказати за Game Pass, за його так звані проблеми. Чому ціна поступово підвищується, і вона ще не один раз підвищиться, за що казав сам Філ Спенсер, далі я вам його процитую. Суть будь-якої підписки – це надати користувачам дешевий ігровий сервіс. От я думаю, з цим спорити ніхто не буде. Можна згадати підписку Sony, вона і дешева, і відносно, ну, не сказати, що хрінова, але це секонд-хенд. Це реально секонд-хенд. Такий самий секонд-хенд підписка Electronic Arts, де ти просто можеш пограти в ігри не свіжі, тим, яким мінімум вже один рік і більше. В свіжі ігри, да, там залітають якісь і в підписку від Electronic, і в підписку від Sony залітають якісь ігри категорії Б, індюшатіна, але не часто і, скажімо так, недорога. І підписка в першу чергу створена для заощадження грошей. Ситуація з Game Pass трішечки інша. Із-за, в першу чергу, Day One релізів. Microsoft не може дозволити собі подібну ціну на підписку. Sony може там ставити 15 баксів, у них екстра коштує в Штатах підписка або 16, щось типу того. Game Pass там двадцятку коштує. Тобто це на порядок більш дорога підписка, більш якісна, так звана елітна підписка, в першу чергу із-за Day One релізів. В ціну Game Pass має вкладатися обслуговування серверів, зарплатня за створені Day One релізи, плюс купівля ігор інших студій, також Day One, тому що, ну, ви помічали, да, що в Game Pass частесенько всякі снайпер-еліти залітають і так далі, тому подібне. Це Day One ігри від сторонніх розробників. В Sony підписці такого, ну, якщо і трапляється, то не часто. Плюс сюди йде оплата старих ігор, які також змінюються в підписці. Думаю, ви також помічали, що якісь ігри там приходять в підписку, якісь уходять. Це також треба буде відслюнявити. Ну і оплата EA підписки якась також є, тому що Electronic Arts підписка входить в Game Pass Ultimate, і за це також треба Electronic Arts щось слюнявити. І тут проблема полягає в тому, що зараз завірусилася така картинка, яка виглядає приблизно ось так. І фактично на цій картинці все причудово, але є одна проблема. Я в цю картинку попросту не вірю. Тому що, як кажуть Павло і інші, риночок рано чи пізно порішає. Але якщо ви в перший раз бачите цю картинку, то суть тут дуже проста. Є підписка Game Pass, так зване колесо фортуни або колесо шари. Фактично, іксбоксери грають за підписку, яка супердешева, Sony платять, Nintendo також мають платити, хоча їх тут немає на картинці, але фактично, да, Xbox має продавати свої ігри на PlayStation, на Nintendo, а самі фанати зеленої платформи будуть грати безкоштовно. Така от зараз картиночка завірусилася. Проблема в тому, що ніхто ні разу, не Сара Бонд, не Філ Спенсер офіційно ні разу не казали, що так буде. Такий план собі вигадали просто користувачі платформи зелених. Ну, можливо, ви чули, що Філ виходив, казав: ігровий комунізм, Прийде на платформу зелених там завтра, будуть платити інші, а ви за копійки будете грати. Такого ніхто не обіцяв. Якщо був би такий план, всі плани Microsoft зазвичай вона оголошує. Тобто там ми хочемо купити ще одну студію. Було, було. За те, що свої користувачі будуть грати безкоштовно, а хтось буде платити, такого не було. Тобто на це можна сподіватися, але це не було озвучено. Далі йдемо. Проблеми цієї схеми, які я бачу. Ну насамперед варто сказати, що Microsoft перейшла на рельси відбивання вкладання грошей і у підписку, і в покупку студій. А я нагадую, що Activision Blizzard за 70 лярдів там взяли. Ви ж пам'ятаєте, да, цю тему, що після цього вже вони передивилися свій бізнес і вирішили, що ну все, тягнути більше не можна, вкладати, вкладати, вкладати безкінечно вони не збираються. І рано чи пізно треба відбивати гроші. Плюс докиньте сюди, що Game Pass продавали за копійки добрих 7 років. І зараз ситуація абсолютно починає змінюватись. Зараз і консолі вже коштують недешево, тобто навіть Series S підняли з 300 баксів до 350. Да, там додали 1 терабайт пам'яті, але вони могли залишити ціну ту саму, якщо б вони хотіли б насадити якомога більше своїх пристроїв і заробляти там на консолях або ще на чомусь, розумієте, да? Підписка також постійно дорожчає. В чому причина, в чому проблема? Моя думка, що можна сказати, що Microsoft пробувала тему з консолями, тобто заполонити ринок консолей, захопити, не пішло. Microsoft пробувала тему з Game Pass, вони планували, ви ж пам'ятаєте, да? Мільйони пристроїв Game Pass, що кожен буде на підписці, не спрацювало. Да, якусь окрему нішу вони отримали, але вона дуже повільно зростає, дуже повільно зростає. Мільйонів, мільярдів там не набралося, як воно планувалося. Але остання їхня тема, видавництво ігор, отут воно спрацювало. Тобто продавати свої ігри на інші платформи, ця тема нарешті вона стрельнула. І гроші пішли. І можна зараз прямо поставити от такий скріншот. Тут у нас хмара іде, і від хмари вже все інше. Там браузери, мобільні гаджети, там телефони, флешки, ну, коротше, все є, там портативні консолі. Консолі Microsoft, вони йдуть предостанні, тобто вони далеко вже не в центрі уваги. Раніше Xbox це була консоль плюс підписка. Зараз все навпаки. В першу чергу йде видавництво, в другу підписка, і від якої вже йдуть інші гаджети. Там, да, і, як ми вже бачимо, і handheld консолі, cloud gaming, що завгодно, і десь там консолі. Продовжуємо далі. Які мінуси цієї схеми? Перший мінус: вони перейшли на заробіток грошей. Чому не буде знову дешево? Тому що вони не збираються робити приск грошовий далі в дешеву підписку. В цьому немає сенсу. Настав час її відбивати. Сюди ж, на мою думку, я можу помилятися, але на мою думку, сюди і підпадають їхні гаджети. Консолі, якісь пристрої, там, де відтворюється Game Pass. Не так вже цікаво. В першу чергу цікаво продавати ігри, бути видавництвом, а все інше вже йде на другому плані. Так що сподіватися на те, що Буде або гаджети дешеві, або підписка дешева, я б на це б не сподівався. До речі, в магазинах купити Game Pass офіційно раніше можна було на 3 місяці, пам'ятаєте, не так давно можна було купити Game Pass Ultimate на 3 місяці. Зараз уже в усіх регіонах поставили на 1 місяць. Це в тому числі робиться задля того, щоб можна було гратися з ціною. Там щось змінилося, вони ціну раз підняли. Хочете користуватися підпискою? Помісячно її продовжуйте, продовжуйте, продовжуйте за тією ціною, яка буде на поточний місяць. Наприклад, Sony, вони свою підписку, я буду Sony в приклад ставити, тому що я вважаю, що їхня підписка просто гірша. І вони можуть продавати по чорній п'ятниці, там, скажімо, на рік за 1500 гривень. Умовно кажучи, екстра за півторушку там хтось заплатив, да, на рік отримав. Тому що вони <laughs> розуміють, що їхня підписка, вона, ну, критично не зміниться. Там не з'явиться Day One ігор, там не з'явиться якийсь ультимативний бонус. Вони можуть, напевно, і на роки 3 її продати і сказати: алілуя, купляйте на здоров'я. А от з Game Pass ситуація постійно змінюється. Ну і далі давайте прямо вам пряму цитату Філа Спенсера про подальші підвищення цін зачитаю. Це був 2023 рік, вересень. Це він давав інтерв'юшку одразу після значного підвищення цін на Game Pass. Філ Спенсер каже, в майбутньому підписка на Xbox Game Pass може коштувати більше за $20. Він пояснив, що хоча зараз ціна на підписку підтримується на рівні, який забезпечує хорошу цінність для користувачів, в майбутньому підвищення вартості є неминучим. Ви зрозуміли, да? Було 20 баксів, і він каже, неминуче підвищення ціни рано чи пізно. Це відбувається в залежності від зростання витрат на підтримку, те, що я казав, та розвиток сервісу, а також через збільшення кількості контенту, який пропонується. Тобто пазл складається. Йдемо далі. Тепер згадаємо, що 2025 рік планується хороша кількість контенту в підписці, плюс декілька значних Day One релізів. Тепер згадайте, що попередні підвищення цін були прив'язані до виходу великих проєктів типу Call of Duty або Starfield. І згадайте, що Game Pass не став масовим, як це планувалося. Тобто, да, можна було б на це все закрити очі, хай там потужні проекти виходять, нічого страшного, да? Але у нас Game Pass проданий мільярдом. Мільярд користувачів сидить на Game Pass, вони якось там все це покривають. Але тут зворотня ситуація. Game Pass не так широко розійшовся, а гроші звідкись брати треба. Так що я вважаю, що йти далі у мінус Microsoft не буде при такій кількості контенту, яким зараз буде наділяти користувачів Game Pass. За що і казав Філ Спенсер. Він за це просто буквально казав, що кількість контенту зростає, якість зростає і, ймовірно, як він і казав, що по-любому 20 баксів це далеко не фінал підвищення цін. Так що зараз я думаю, що нас чекають зміни. В першу чергу прикриють конвертацію, уже брачний період, конфетно-брачний період, цукерково-брачний, да, він закінчився. Все. Рекламували підписку дуже довго, з неї акцент зняли, в першу чергу будуть заробляти на продажі ігор, в тому числі їм цікаво, я просто не розумію, люди, які кажуть, що Там будуть продавати, а тут ми будемо грати безкоштовно. Ви не думайте, що там лохи сидять. Якщо така схема дійсно б сталася, як ви кажете, подумайте, є розробник, ну давайте візьмемо там Ubisoft, да, неважливо, який він хороший, поганий, є Ubisoft. Є консоль, де ставка робиться на шару. По підписці пограєте на шару, який сенс в популяризації такого гаджета? І самій компанії Microsoft в першу чергу, але, да, ладно Microsoft, скажімо, такий план, да, кормити шарою шарою, а потім бац, і, як то кажуть, захопити риночок. Це ще можна сову на глобус якось натягнути. Але як таку платформу будуть підтримувати тоді інші розробники, якщо вони будуть бачити, так, там люди чисто на підписці сидять, вона дорога і вона наділяє користувачів Day One релізами. Як тоді консоль буде жити? Ну там умовно є розробник Black Myth Wukong, він не розраховує на підписку. Він хоче тут і зараз отримати кеш. Що йому робити з Xbox? Якщо тоді по ця схема, як ви кажете, ігрового комунізму 2.0 спрацювала, тоді просто б іншим би розробникам і видавництвам воно було б не цікаво. Ви розумієте, це була б якась закрита платформа для своїх. Так що я в це не вірю. Я не вірив в першу ітерацію ігрового комунізму, вона і не сталася. Зараз я не вірю в оцю схему. Поки що такі думки без негативу. Кажу, як думаю, щоб без образ. Я думаю, що якщо у вас є якесь своє розуміння цього плану, просто напишіть це в коментарі і можемо порозмовляти. Я думаю, що Microsoft збирається заробляти не тільки на PlayStation та Switch, але й на своїх багаточисленних пристроях. Я думаю, що вони зроблять ціну на підписку на такому рівні, щоб людина обирала або так, або сяк. Розумієте, не можна зробити підписку супер дешевою, люди всі тоді на неї перейдуть, взагалі перестануть купляти ігри. Суть підписки, що баланс треба. Тут треба постійно балансувати. А оскільки МС тепер видавництво, окрім балансу, їм навпаки треба робити ставку на те, щоб більше продавати навіть на своїй власній платформі. Я допускаю, що знижка за рахунок підписки для своїх гаджетів, як ви сказали, да, Xbox там, можливо, там стіки оці, які хмарний геймінг будуть давати. Якщо ви в екосистемі Xbox, ви зможете, скоріш за все, оформити підписку і якусь знижку на ігри отримати. Умовно кажучи, там Sony Boy куплять або там Switcher Boy куплять гру за 70, 80, 100 баксів, але не думайте, що ви залутаєте там за 5 баксів підписку. Ні. На той момент, коли конвейер Game Pass запрацює, буде, скажімо так, понятно, що це не буде підписка 60 баксів, але її ціна буде, скажімо так, дуже сильно збалансована. Конвертацію прикриють, і до цього все поступово буде йти. І ще я записав, що більш того, ми бачимо, що підписку ще чим збалансували? Раннім доступом. Раніше такого не було. Зараз ми бачимо, що всі значимі релізи, як... Напишіть за мене, ви самі знаєте, які ігри там виходять, Souls of Midnight і так далі, тому подібне. У них у всіх є ранній доступ. Тобто підписочку на самий задній план намагаються віддвинути.
В першу чергу продати за кеш. Підписочка — це вже, скажімо так, вторинне. Ну і, скажімо так, є ще додатковий приклад, це ми з Вудітом спілкувалися, він мені гарний приклад навів, що є така підписка якісна, GeForce Now. Вони чисто сервіс надають, хмарний геймінг. Він доступний в багатьох регіонах. Так от, вони без каталога ігор, чисто хмарні свої потужності для користувачів продають за 20 баксів на місяць. Це тільки за сервіс. А Microsoft зараз за 20 баксів пропонує і хмарний геймінг, і каталог ігор, і ще й Day One релізи. Тобто ви розумієте, да, що ну, по-любому конкуренція на риночку, вона буде збалансована. Ви скажете, що і у Sony є підписка з хмарним геймінгом, і вона коштує дешевше, плюс-мінус також 20 баксів. Але я тут хочу вас виправити. Вона не включає Electronic Arts підписку і не має Day One релізів. Тобто, по суті, у Sony там каталог стареньких ігор. Там God of War своє відпрацював, зараз Ragnarok додали в підписку. Це вже як second hand, як уже, скажімо, така остання зупинка ігор. Будинок престарілих чи будинок застарілих. От ідеально, можна сказати, порівняння. Так що я думаю, що підвищення цін рано чи пізно конвертацію поріжуть, потім підвищать ціни. Я думаю, що ці чутки правдиві. Я думаю, що дійсно 1 березня, скоріш за все, прикриють оцю конвертацію і ще десь, ну, може, через півроку ще потім будуть підвищення, підвищення, підвищення. Отака думка. Так що був радий з вами поділитися такою інформацією. Кому потрібна підписка, ще раз хочу нагадати, що на 3 роки можете закупити її тут. В будь-якому випадку ви не прогадаєте, тому що якщо не завтра, не післязавтра, не в березні, то все одно рано чи пізно ціни зміняться і краще закупитися прямо зараз. Також нагадую, що якщо не дивилися, як власноруч купити підписку на 3 роки, подивіться гайд. Посилання на нього залишу в описі. І ще раз хочу нагадати, риночок завжди рішає. Риночок рішає. От хто б що не казав, а на риночок орієнтуватись варто.